Невеличкий огляд на те, як працює цей прес для фруктів, в даному випадку для яблук. Та, вибачайте за таку імпровізовану станцію, але, <coughs> як виявилось, цього досить, щоб справитися з яблуками. Яблука миємо, потім трем. Я зробив помилку, не купив відразу хоча б ручну тертку, краще електричну. І це тертя займає найбільше часу. Але от зараз три порції витиснув і отримав ну, три пляшки майже соку. Я хвилювався, що цей гвинт буде або недостатньо потужний, недостатньо вичавлювати, або буде зривати підлогу. Але просто отак тимчасово цвяхами закріпивши його, стоїть і можна будь-як його крутити. Тиснеться легко. Конструкція занадто примітивна. Я колись працював з кращими. Тут погано завантажувати. Щоб завантажувати, вивантажувати, треба повністю викручувати цю штуку, цей гвинт, і брати. Я беру отак разом з цим, висовую, переставляю. Ну, може, це і не так страшно, але дещо незручно, що треба його так брати. Загалом він свою роботу робить, сік вичавлює. Те, що залишається, воно сухе. Кількість соку залежить тільки від якості подрібнення. Всім успіхів!